Львівщини. Ми разом з громадським е, рухом «Відсіч» е, проводимо акцію проти фактично за ну, роботи Олега Сала як е, голови керівника Львівської О Д А, тобто як людини, яка себе дискредитувала тут і не має права очолювати взагалі е, посаду керівну, ну, принаймні в меж не то що Львівщини, а взагалі країни. Е, листівки, листівки, дані листівки призначалися саме для депутатів е, Львівської е, ради обласної, і де зазначено фактично наше бачення, хто такий Олег Сало і чому йому не потрібно взагалі тут тримати і щоб він тут дозволяти йому, щоб він тут працював, виконував якісь обов'язки будь-які. Ну і
Ще, скажіть ваше прізвище ще раз.
е, Пошивак.
Прошу.
Борис Пошивак.